Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєднується Анатолій Курносов, це експерт Центру політичних студій «Доктрина». Вітання, пане Анатолію.
Доброго дня.
Пане Анатолію, з вами хочемо поговорити про те, що сьогодні до України вперше в якості прем'єр-міністра прибув новий очільник уряду Польщі Дональд Туск. Ну і це бачимо саме в День Злуки, в День Соборності він вирішив завітати. Але цікаво також дізнатися про те, з чим він приїхав і чого варто очікувати від цього візиту, зважаючи на те похолодання, яке протягом останніх місяців панувало в українських і польських стосунках. Чи вдасться Дональду Туску їх, так би мовити, оновити?
Ну, перш за все, хочу ще сказати, що окрім сьогоднішньої річниці Дня Злуки, ще є інша річниця. Це сто шістдесят перша річниця початку Січневого повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року, антиімперського повстання народів Речі Посполитої проти російського самодержавства, який також воювали, брали участь представники, в тому числі і України, Литви, Білорусі, Польщі. Тобто такий, так, так би мовити, символізм сьогодні подвійний в цьому плані.
Угу.
Щодо самого візиту, так, Дональд Туск прибув до України вже в статусі прем'єр-міністра Польщі. Давно він не був в Україні, навіть там, скажімо, от критичні голоси в Польщі зазначають, що це вперше від часів повномасштабної агресії російської, мовляв, міг би приїхати раніше, ну але менше з тим. Дональд Туск став на чолі нового польського уряду, приїхав зараз в Україну з наміром вирішити ті питання, які проблеми, які назріли. Поки що з того, що ми бачимо, було анонсоване, йдеться передусім про такі найбільш гострі питання. Це питання з приводу розблокування кордону. І, до речі, кордон, в принципі, був днями, незадовго до візиту був розблокований. Наскільки, як тривале, це покаже час, ну, але поки що ми маємо, на щастя, таку паузу в цьому блокуванні кордону. От, хоча заповідають багато інших ті самі протестувальники, що вони можуть до цього блокування повернутися. Ну і ще друге питання, це також питання і українського сільськогосподарського експорту. Тобто ці всі питання зараз стоять на порядку денному, і як е, заявив сам Дональд Туск вже під час візиту в Україні, зараз зацитую, що в нас є багато двосторонніх питань для обговорення, включно з інтересами. Є певні конфлікти інтересів, ми це добре знаємо і будемо про це говорити, але лише в дусі, але не лише в дусі дружби, яка є очевидною, а з налаштованістю вирішити ці проблеми якомога швидше, а не підтримувати чи. Найголовніше, що, в принципі, це не підлягало сумніву, але це ще раз підтвердив Дональд Туск, що Польща, безперечно, і далі підтримуватиме Україну, і для нього дуже важливо сформувати відчуття, що Польща є найнадійнішим та найстабільнішим союзником України в цій смертельній сутичці з злом.
Мгм. Ну і знаємо також, що Дональд Туск має зустрітися із президентом Зеленським, з прем'єр-міністром Шмигалем. То, на вашу думку, чого варто очікувати безпосередньо від цих зустрічей?
Е, ну, давайте дочекаємося результатів, перш за все. Я, знаєте, напередодні цього візиту написав статтю, зараз просто можу віднестись бажаючих глядачів до мого матеріалу. Він вийшов в суботу в рубриці «Точка зору» на Радіо Свобода. Називається «Візит прем'єра Туска до України. Який шанс на прорив у відносинах?». Там, в принципі, десь певні проблемні моменти я розписав детальніше. Але е, головне тут, е, скажімо так, я застерігаю від е, надмірного такого миттєвого оптимізму, знаєте, бо ми, ми так часом любимо, що ми кидаємося з одної крайнощі в іншу. Е, проблеми, проблем багато, двосторонніх проблем у стосунках, і в Польщі, в принципі, існує е, така нарація, її теж треба брати до участі, вона не є мейнстрімною, але разом з тим, що окрім того, що Польща і Україна є безперечними союзниками в зовнішньополітичній сфері, в безпековій сфері, вони все ж таки є і конкурентами в сфері економічній. І тому так чи інакше ці проблемні питання на шляху до просування України до європейської інтеграції будуть виникати. Головне для, для цього не чекати, що ці питання вирішаться от за один візит, ну так не буває. Це, ці речі треба поставити на постійний діалог, на діалог постійний на рівні урядів, на рівні парламентів, на рівні президентів і рухатися крок по кроку, розв'язуючи це питання. Тобто необхідно, перш за все, дослуховуватись до тих проблем, які тобі висловлює твій союзник, твій партнер, твій сусід, і сприймати їх як, як серйозні і намагатися дійти певного консенсусу. Для мене, скажімо так, знаковим будуть Побачимо, все ж таки, дочекаємося результатів переговорів. Ось, але е, знаковими передусім е, буде, е, от недавно е, наш е, міністр закордонних справ Кулеба знову згадав про е, польсько-український е, альянс в рамках е, Євросоюзу. Пролунала така думка, що варто до неї подивитися. От побачимо, чи ця, е, ця ідея буде обговорена. Побачимо, чи е, знову підніметься питання, пам'ятаєте, що ще сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року було підписано е, договір про укладення альянсу України, Великої Британії та Польщі. І примітно, що недавно от Ріші Сунак був прем'єр в Україні, і перед, перед візитом самого Дональда Туска в Україну обидва лідера про це жодним словом не, не згадали. Тобто виникає питання, чи цей формат вже вичерпаний, чи, можливо, перейдемо до чогось нового. Також для мене маркером, скажімо так, буде ставлення нового уряду до приєднання до спільної декларації Великої Сімки про безпекову підтримку України. Бо нагадаю, що досі Польща є однією з семи країн Європейського Союзу, яка цього не зробила. Тобто Дональд Туск декларує про те, що Польща може стати і повинна повернути собі гідне місце в Європі, стати лідером української підтримки. Ну, я думаю, що, можливо, варто почати в тому числі і з цього, тобто висловити чітку свою, своє бачення і свою позицію щодо, скажімо, цієї спільної декларації ді сім, джі сім, джі сім в плані підтримки України.
Пане Анатолію, ну і також знаємо, що напередодні цього візиту Дональд Туск, зокрема, заявляв про те, що він не дозволить антиукраїнські настрої в уряді і звинуватив партію ПІС в тому, що такі настрої були в попередньому уряді. То чи дійсно варто очікувати на поліпшення стосунків між Україною і Польщею, зокрема після цього візиту?
Ну, знаєте, я, я би так відділяв певні емоційні і речі, і, і риторичні від практичних. Звісно, так, що новий уряд декларує всіляку підтримку Україні, ну, хоча і минулий уряд, я, треба віддати йому належне, пригадаємо перші, перші дні, перші місяці повномасштабної агресії, ми бачили, що ця підтримка була дуже активною. Ну, скажімо, там, якщо Польща віддала тоді половину бронетанкового потенціалу, це, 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 це про щось, про щось таке говорить. Ось, ну, а крім того, тут Залишимося все ж таки, кажу, поміркованими оптимістами, чекаємо на налагодження постійного конструктивного діалогу. Треба відчувати, що все ж таки теж, теж Дональд Туск не є всесильним, це Польща – це демократія, вона орієнтується на настрої мешканців. І, скажімо, в плані економічному плані, ну, це, це буде складніше, ніж в зовнішньополітичному, оскільки е, це, напевно, потребуватиме від нового уряду, ну, до, до міри компромісних і непопулярних, в тому числі в Польщі, кроків, тобто розв'язання цих всіх питань навколо перевізників, навколо фермерів і так далі. Тому будемо бачити.
Мгм. Пане Анатолію, якщо ще повертатися якраз до ситуації в Польщі, то там теж бачимо е, таку е, тривожність стосовно якраз е, цієї коаліції, загалом стосунків між правлячою коаліцією та опозицією, і деякі експерти навіть заявляють, що можуть бути навіть дострокові вибори, хоча нещодавно президент Дуда заявив, що він ну, не буде робити цього. Але чи є шанс, що Дональд Туск в якості прем'єр-міністра, можливо, приїхав до України вперше і востаннє?
Ну, я, я так не, не думаю. Гарне, гарне запитання, дякую. Справа в тому, що так, зараз на мене, знаєте, навіть дехто з польських колег чи там друзів ображався, що я вжив цей термін польсько-польська війна, хоча не я його придумав і не я вперше його вжив. Але справді схоже ще на, на те, що ситуація в Польщі дуже емоційно е, загострилася і е, фактично включилися уряд і опозиція в таку боротьбу за публічні медіа, за суди, за прокуратуру.
Угу.
І тут емоції зашкалюють, і поки що, скажімо так, кінця в тунелі якогось видимого компромісу я не бачу. Нагадаю також, що перед візитом була зустріч президента Польщі Анджея Дуди з прем'єром Дональдом Туском, але і там після неї, до речі, віднісся, згадав Анджей Дуда про те, що, мовляв, може спокійно їхати Дональд Туск до України і домовлятися про, про, про до, до, добрі справи, про, про підтримку України, про вирішення питань і так далі. Але ці слова, ну, були, скажімо так, доволі скептично розцінені як з боку опозиції, так і з боку влади, бо оскільки, ну, багато хто сказали, відреагували так, що, мов, мовляв, президент сказав те, що він міг сказати, ну, але все одно єдності питання е, з прем'єром немає. Хоча це знову ж таки, я підкреслю, це не стосується безпосередньо підтримки України, підтримку європейської інтеграції, підтримку входження в Україні НАТО. Я думаю, тут, вірніше не думаю, я переконаний, що тут позиція е, Польщі залишиться твердою і однозначно проукраїнською. Проте сам факт того, що прем'єр і президент Польщі, які уособлюють ці, ці, ці дві владу і опозицію, скажімо так, бо все ж таки так, бо президент Польщі е, обраний і, і як представник фактично права і справедливості, сам цей конфлікт, він ну, не, не є добрим в плані налагодження стосунків, і е, цей внутрішньопольський конфлікт, він так, він може відбиватися все ж таки і на двосторонніх відносинах з Україною. Будемо бачити.
Пане Анатолію, ну також знаємо, що цьогоріч в Польщі мають відбутися і місцеві вибори, і також вибори до Європарламенту. Чи ось цей фактор може впливати, зокрема, і на українсько-польські стосунки, чи можуть теж якимось чином розігрувати українську карту в цьому плані?
Ну, звісно, що може бути, воно, воно вже намагається розігрувати і антиукраїнські сили, і російська пропаганда про це активно говорить. Тобто так, особливо об, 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 обидва ці вибори, особливо місцеві вибори, знаєте, вони до міри теж зв'язують і руки уряду в плані перемовин, бо, знову ж таки, повторюся, що кожен уряд все ж таки спирається на своїх виборців, і тут межа, межа того допустимого компромісу, скажімо так, бо, ну, згадаємо, згадаємо так, згадаємо, що е, сфера сільського господарства дає близько там трьох відсотків валового внутрішнього продукту в Польщі. Сфера перевезень, здається, шість-сім. Ну, це доволі разом там близько десяти. Це доволі великий шмат економіки, і це доволі великий сегмент виборців. І, <clears throat> звісно, що польський уряд змушений, перш за все, не змушений, а повинен, перш за все, відстоювати інтереси своїх громадян, своїх виборців. Тому я і кажу, що важливо <clears throat> для того, щоб не давати зайвого палива для наших спільних ворогів і для російської пропаганди, ці всі речі промовляти, промовляти не, не чекаючи, поки <clears throat> ця конфліктна ситуація розсмокчеться само собою і зрештою зайде в глухий кут і доведеться з неї вирулювати в той чи інший спосіб, а на цьому вже зароблять величезну кількість балів наші спільні вороги і потішиться російська пропаганда. Ні. А до того ці питання постійно в форматі щоденного спілкування і обміну, відпрацювання спільних взаємовигідних рішень, чи, ну, чи принаймні взаємоприйнятних рішень, ось таким, в такий спосіб саме працювати.
Пане Анатолію, і насамкінець, то, на вашу думку, з українського боку, чи є якісь кроки, які мала би зробити держава Україна, щоб, наприклад, знову ж не поновлювалися ось ці протести на кордонах, чи то перевізників, чи фермерів, чи це все-таки більше саме, так би мовити, м'яч на полі саме уряду Польщі?
Я виступаю за те, щоб оскільки тут е, є три гравці, скажімо так, є Польща, є Україна і є Європейський Союз, Європейська комісія, так. І багато цих питань лежить в сфері компетенції Європейської комісії. Але мені здається, що передусім ці питання ми повинні обговорити на двосторонньому рівні. Якщо ми вже в певних принципових питаннях не, не доходимо спільної позиції, спільної угоди, тоді так їх виносити на рівень Єврокомісії. Є там низка, скажімо так, претензій, питань <clears throat> в тих самих перевізників і щодо функціонування є черги, і щодо там прикордонних переходів, наскільки нам відомо, працює, в принципі, з цього приводу і Міністерство інфраструктури, і відповідні польські органи. Я думаю, що скоріше за все на цю зустріч, на сьогоднішній зустрічі винесений цілий пакет конкретних пропозицій. Ось, і сподіваюся, що все ж таки наші урядовці, наші лідери їх розглянуть і дійдуть певного компромісного рішення, принаймні на даний час, щоб ця блокада не, не поновилася. Ну і далі step by step, по кроку ці питання вирішувати. Немає нічого неможливого.
Будемо на це дійсно сподіватися. Про візит до Києва прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, також про очікування від цього візиту в українсько-польських стосунках спілкувалися із Анатолієм Курносовим, експертом Центру політичних студій «Доктрина». Дякуємо вам, пане Анатолію, на все добре, тримаємось.
Дякую, до побачення.